Капеланське благословіння на тринадцяте липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, що Господь з учнями прибув в край Гадаринський на е, лодці. І там були два біснуватих, які не давали проходу та місцевим мешканцям, що так вони біснувалися. І біси побачили Ісуса і на відстані закричали: «Чому ти прийшов сюди мучити нас довчасно?» І там паслось стадо свиней, і вони попросили бісу Ісуса: якщо нас виганяєш, вигані свиней. І він їх сказав: ідіть. І вони війшли в свиней, і ті свині кинулися з кручі в море, і всі потонули. І пастухи, злякавшися, побігли в місто, розповіли всім людям, про що сталося. А люди прийшли і попросили Ісуса, щоб Він від них відійшов. І Він поплив в своє місце назад. Коли я знову читав цей епізод в Євангелії, мені показалося, що, знаєте, є людина, яка отримала біса і мучилася. В даному тут дві людини. І Господь забрав, ну, припинив їхні муки, страждання. І ось люди нібито від них страждали, те, що вони теж були, знаєте, злі, і багато, ну, неприємностей цим людям приносили. Але бачите, коли вартість в свинях перевершила їхнє терпіння, вони нібито й погодилися. Нехай би ті біснувати і були б, аби ми свиней не втратили своїх.
І тоді це серце, ну, люди з цими серцями підходять до Ісуса і кажуть, ти тут не потрібен. Бо свині нам дорожчі, ніж твоя благовість, ні твої чуда, навіть не ця людина. Навіть ми готові терпіти того біснуватого, тих біснуватих, які були, аби свині наші залишились. І, на жаль, і, на жаль, коли свиняче у мене вартісніше, то Ісус відходить. Він не залишається там, бо його там не запрошують, його там не чекають, його там не цінують. І він відійде до тих, хто його чекає, хто, хто його позве, хто його хоче знайти. І, напевно, саме про це сьогодні я вам хотів нагадати. Амінь.